Всім доброго дня! Вибачайте, що я на свій канал уже
Дуже давно не закидав ніяких відео, просто у мене не було часу і мене вдома не було. То сьогодні я приїхав, і до мене якраз то й приїхали посилочки з Німеччини. І сьогодні я буду
робити чергову таку розпаковку.
У мене от зараз є трохи тут тих посилок. Зараз буду показувати. Почну з штуки.
Зразу з такої ось
Це дуже-дуже цікава штука. Я таке вперше взагалі побачив, коли вона її привезла.
От. Е, з...
Зараз, зараз її розкрию, бо воно тут, бачите, як запаковане. Ви не вгадаєте, що це є.
Блін, який відкрити? Почекайте. О! Ой! Канцелярський ножик.
Ножик в допомогу, як то кажуть. Отак от.
А воно ще не хоче.
А ні, вже відкривається помаленьку. Та що це таке, як ви
Запакували. О! Відкрию його я. Знаєте, що це?
Ой, не вгадаєте. Це така штука, щоб, ви бачите, світиться. Це.
Сюди насипаєте
чай. Ну і цей. Тут можна за допомогою цього пити листяний
чай без листя. <laughs> От як ж то його відкрити, ще треба навчитися. Ага. Тако якось. Що тут таке є без поняття? А, о!
Отако
воно відкривається, сюди засипається листяний
чай. Воно береться.
Та закривається.
Назад. От. І
ви берете його, отакий
чайничок є.
Кидаєте його в кружку.
Воно собі там париться, париться. І чаю той листя не буде проходити. Ну, коротше,
дуже така цікава штука, я таке
взагалі вперше бачу. Ну нічого, нічого страшного. Ходимо далі. З їжі або з...
тут а,
Тут горішки.
є ще такі от
Е, особливі німецькі. От. Тут що написано, я взагалі не розумію.
Мандерники.
Бленхірт Ганс. Я трохи ту німецьку вчив, але я її добре не знаю, якщо чесно. Ну, але горішки смачні. Далі є такий чай. Е, називається
Гюнпоудер
якийсь. Грюнер Ті. А, тобто зелений чай. Ну, зелений чай я люблю, так що це для мене. двісті п'ятдесят грамів.
Коротше, ще є
Тут така штука, от.
Це томатна паста така. Я, їх там є дві чи три штуки, я одну покажу. О, це до макаронів чи до піци, чи до чого-небудь там її можна давати.
Це як кетчуп.
Тільки ось в такому тюбику.
Тут в нас є. Е, е, скільки тут?
Ну, ладненько.
Ще є тут така
штука, ви не вгадаєте, що це. Сир привезли. А з чим не вгадаєте? Знаєте, з чим? З плісенню. Називається дурблю. Прикиньте. Я таке чув, але я ніколи його не їв. Він на смак
хороший.
Сольоненький такий, зараз його достану. Ми вже пробували. От. Ось такий то сир на вигляд, трошки він на вигляд не дуже, але на смак він нормальний. То, ой, чекайте. Плісінь це корисно, от бачите яка.
Ну, але
я би не сказав, що
поганий сир, нормальний
сир.
Чого деякі люди
його так не люблять, не знаю. Делікатес як ніяк. Так, далі у нас тут є е, ось такі дві
консерви, це
е, з кукурудзою. Я такі теж дуже люблю.
Це можна до піци таку кукурудзу використовувати. От.
Дві штуки.
Тут по-німецьки написано Gemüse якийсь, Gemüse Mais, чи що це? І що це в перекладі, я не знаю, бо кукурудзи ми не вчили. Але тут, тут є й по-українськи, по-моєму. А, ні, нема, тут по, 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 це по-казахстанськи.
Много сладко царевица вокумарина старизиран след отвратительно сохранивайте в холодильник і ісправзил.
Я розумію, що там пише, давайте
до наступного. Щось
дуже таке непонятне.
О, це вже консерви з
рибою.
От.
Такі. Не знаю, що це за риба.
Це сардина, походу. Бо у нас такі консерви похожі були вже.
Нам давали.
От. Це от чотири штуки. Або три, ні, тут три штуки.
От, там у нас ще таких є пару пачечок. І
от така от сумка є. А мені таку дуже треба, я вам скажу. Зараз розкажу для чого.
Така сумка дуже
корисна для тих, хто любить ходити на пікнік.
От
Сюди можна положити все таке, що йому потрібно холод. Це як холодильник. Або як термос. Воно підходить для того і для того. От, наприклад, тут ту пасту треба в холодильнику тримати, от я її запихну сюди. Я буду з собою тут брати всякі консерви, що мені треба з собою. От. Так що мені треба було таку штуку, от я її маю.
мені дуже треба. Все сюди запихну.
Ну і закрию, і тут воно буде зберігатися так, як в холодильнику. Називається сумка-холодильник по-нашому.
От і все.
Можна йти, ну, ось так то. На сьогодні поки все. Там посилок ще в мене є багато, тому, можливо, я зроблю ще й другу частину по цих розпаковках. Так що всім до побачення.
Бачення, до зустрічі в нових відео.